Сліпець. Занадто я тебе любив, тому тебе я втратив. Так сонце спалює в день жнив колосся непожате. Я був сліпцем, я отемнів. Зі щастя та із муки, і жаль, і шал, і лють, і гнiв кидав тобі з розпуки. Нераз сліпець собі знайде перлину край дороги, але видющий украде, і знов сліпець убогий. Лежить проклін, важкий проклін на долі чоловіка, лиш те цінити вміє він, що втрачене навіки. А що здобуте, те він сам руйнує, як уміє, і щастя все явиться нам лише у снах і мрії. Прогнав тебе, прогнав я сам, а нині у водчаю молюся невідомим богам. Верніть її, благаю. Автор Олесь Бабій.